Вітаю, народ! Продовження історії «Нас заказали». Раніше ця історія називалась про B M W. Ну, як вияснилось, е, журналіста, е, журналісту компанія, яка сплатить гроші, дала йому список, і в цьому списку ми, це слова журналіста, це слова не мої, я цього не придумав, але з другої сторони круто. B S Motorservice заказали там на перевірку, на відосики і так далі. Як, як не кажіть, но реклама. А чому і ні? Е, перший день, це був вчора він, це вже обострення, коли почалось. Ви знаєте, що весною все починається. Е, приїхав, визвав слідчу оперативну групу, почав визивати податкову, що там дзвонив податкову, що ми зараз вас провіримо туди-сюди. Кажу, слухайте, що хочете, то робіть. Хочете визивати, визивайте. Я тут, я є, нікуди не їду. Приїжджає поліція. Е, податкова не приїхала, чи не знаю, чи вона мала приїжджати, що там клієнт дзвонив туди-сюди. Е, приїхала поліція, склала на мене е, заяву про мошенничество. Е, що таке мошенничество, по його словах в заяві? Що він нам дав гроші за роботу, роботу ми не виконали і віддали йому назад деталі. А було все як? Нам привезли блок і колінвал, який не крутиться. Ми зробили, що він крутився, завезли на сервіс, віддали на сервіс і здали цю роботу і з нами розрахувалися. Тепер е, ми мошенники, ми нічого не зробили. Е, ну тут же ще влазить Віталік. Віталік Мандзюк, який е, спеціаліст по B M W, як казалося б, номер один. Ну, народ, якщо ви не знаєте, після Віталія ми переробляли гольфа. Е, тому що Віталя зібрав гольфа і не було тиску масла. І, ну, приїхала машина. Ну, нема тиску масла, нема. Ну, шукаємо, скрили, подивилися, що вкладиші не ті стояли, а вал був шліфований, а вкладиші стояли стандартні. І ми собі, ну, так, то так, переробили, взяли гроші з клієнта, віддали, віддали. Ми знали, хто це робив, ми знали, що це робив Віталік. Я а, коротесеньке відео на тридцять секунд засняв клієнт, що не ті вкладиші, е, зробили, віддали і не паримося. Ну, тобто, ми не знімаємо відео, що, а, ви представляєте, це Віталік збирав. В нього він перепутав вкладиші, Віталік не поганий, то все. Мені все одно, мені привіз клієнт роботу, ми роботу зробили, отримали за нього гроші. Ми займаємося цим. Ми, мені, от чесно, народ, мені це відео от зовсім взагалі не хочеться знімати. У мене є реально, що вам показати, що вам розказати. А я страдаю цю херньою. Ну, хотять хлопці страдати херньою, то давайте пострадаємо. Чому ж ні? Реклама, реклама. Е, переробили того гольфа. Ну все, тихенько переробили, віддали, нікого це не парить. Ні, Віталік знаходить мені Віталік знаходить це відео в інстаграмі, пише коментарі. Вот что бывает, когда клиент привозит свої запчасти. Або щось такого похожого коментаря. Там є в першій часті про B M W, що він то, що написав, я скрін кинув. І смайлики. Ну до чого тут сміятися? Перепутав вкладиші, то перепутав. Ну, нахрена сміятися, вот что бывает, когда клиент привез вкладыш. Якось так я так, так цей коментарій. Кому цікаво, в першу часть B M W, там в кінці відео ви це знайдете. Я зараз це шукати не буду, щоб вам сказати слово в слово, що він написав. Вопрос другий. Беха. Значить, е- Віталік мені казав, що що це ти мене так на YouTube неправильно висловив, що я ж цей мотор не збирав. А історія з Бехою така. В двох словах. Е- роблять е- B M W е- на, ну, давайте так, на сервісі, на якому роблять B M W. Ну, не, не офіціально. Просто в двох словах, щоб. Е, там роблять машину. М, Я туди робив металообробку, я туди завіз, здав. Якась з них там пішла канітель, то мене не касається, і ті хлопці, ну, відношення не мають. І після цього, як вони щось там зробили, текло масло, ця машина попадає до Віталіка. І Віталік, коли там устраняв течі, що там де текло, після цього Віталік сказав: все, ця машина не поїде, треба скривати цей мотор. Я туди приїхав на С Т О, кажу: слухай, Віталік, кажу, ми зробили реставрацію таку, таку, таку. Що ти зробив? Що це, це ти придумав? Це ти не робиться, це ти розвів, це ти туди, туди, сюди, все, ні, вже скривати. Кажу, ну то скривайте мотор. Скриєте мотор, якщо там наша вина, то питань нема. Компенсуємо. Ну якщо ви його скриєте, там ніхрена нема, то беріть за свій счет, Віталік, бери і складай. Коротше, що там вони там рішали, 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 рішали. І кінчається все тим, що мотор вони не склали. Віталік поустраняв всі течі, які там були. Машина ця виїхала і вилетів шатун. Все, тут все, я винуватий. Надо, надо мене шукати, надо забирати бабки. А що бабки забирати? Ну як? За ту роботу, яку не робив. А як я міг не робити роботу, якщо приїхав блок, колінвал не крутився, віддали, він крутиться. І це значить, мотористи в тебе в договорі, вони не затягнули постіль. В першій часті B M W такі слова, ну йо пойміть, ну ви представляєте собі, моторист збирає блок, не крутиться колінвал, ну не дотягну його, та й все буде хорошо. І після цього вилітає шатун, тому що бугель не тою стороною стоїть. От як вам така історія? М? А хто винуватий? Моторсервіс винуватий. А хто розводить людей? Моторсервіс. Ну а хто ще ж може розводити, як не моторсервіс? Все на моторсервіс. От вам така історія. Ну, другий день після цього обострення йдуть погрози. Спочатку я в суд подам, я там туди-сюди, а другий день погрози. Е, я б кинув би це відео, але це відео не для цього формату.
Наш, наш формат для того, щоб показати, як правильно робити, як робити так, щоб входити всі в допуски, як робити, як робить завод, а не страдати всією херньою. Ну так як люди хотять, то я це просто показую. Мені ці відео не хочеться знімати, в мене є чим реально займатися. Я зараз відстаю по роботі, я людям не можу віддати роботу. Тому що приїжджають, ми заяви пишемо, я, ну, на мене клієнти заяви пишуть, я пишу пояснення. Ну, нахер воно мені, я займаюся роботою. Ну, якщо просять, то треба оце все гамно, оце все показувати, як воно є. Ну, а як, як з цим ще говорити? Ну, хотять, ну то показуємо. Не буде питань, не будемо показувати. Все просто, народ. Ось така історія. Так що ви, коли щось пишете, думайте, що ви пишете і для чого це треба писати. Це тільки другий день. Що буде щось далі, будемо показувати. Всім дякую за увагу.